Мої хворобливі вишивальні вітання, панове. Зробимо трошечки макіяж. Ніби обвітрені покусані губи ви не бачили тільки. Що ви, як діла? Так сталося, що я доволі сильно прихворіла і ніби перестала хворіти ще два тижні тому, але судячи з голосу, як на мене, цілком очевидно, що, що на відновлення мені треба ще трохи часу, але порадившись зі своїми подружками, вони сказали, що вони готові дивитися навіть відео, де я буду просто чистити зуби. Ну, це, звісно, перебор. Але от я перед камерою думаю, ну, нічого мудрого я сьогодні, напевно, вам не зможу розказати. Буде чергове відео ні про що, які так люблять всякі прошупані, які відписуються після таких відео. Мені дуже шкода, що воно буде не сильно змістовним. Але давайте домовимось так. Це буде відео про те, як у мене діла, а ви розкажіть, як у вас діла, що робили, чим займались. В общем, сталося так, що я захворіла доволі сильно, два тижні суцільного коматозу. І весь час температурній агонії, споживаючи контент, ну бо що ще робити, як не дивитися тупі відосики в інтернетах, я зрозуміла, що найкраща стратегія на сьогоднішній день – це просто бути собою. Тож, можливо, сьогодні я буду трошки повільна, трошки тупити, вести з вами не дуже змістовну розмову, але моя хвороба – це частина мого життя. Тож давайте... Ні, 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 хотіла сказати, давайте похворіємо разом. Не рекомендую. Хвороба нуль з десяти. Відверто кажучи, для підготовки сьогоднішнього відео все, що я зробила, це вдягла футболку, не заплямовану хворобою. І ця футболка навіть не моя. Це футболка мого чоловіка. А якщо наступного тижня не буде випуску, швидше за все він побачив це відео і йому це не понравилось. Що я вам буду розказувати? Буду розказувати, як мої вишивальні діла. Бо, звісно, хвороба хворобою, а вишивку ніхто не відміняв. Ну, звісно, в самій агонії я не сильно вишивала, але після. Почнемо з того, що у мене наближається завершення дубочкової епопеї. Один рукав вже повністю вшитий. Це сорочка наслідок активності вишивального чату. Пані Анастасія Трендсетерка принесла цю сорочку, всі її вишили, а я пасу задніх. Я теж собі такою захотіла, але відкладала. У мене були інші проекти. Ну і що ж, я її вишила. Збирається вона мені швидше, ніж вишивається. До того ж, я тут експериментую. На манер іншої сорочки, по якій я проходила навчання, я вирішила почати з повного збирання рукава, з манжетом з усім. Зараз покажу на незшитій стороні. Це виглядає отак. У мене пришитий манжет, пришита уставка до рукава. І вже потім, по факту, на цьому етапі я пришиваю оцю всю конструкцію до станка. Побутує легенда, що таким чином простіше сходиться сорочка. Можливо, це мені допомогло, можливо, той факт, що я почала не економити час на прокладання розмітки. Тобто зараз, щас покажу, загинаючи оцей зріз, пересвіт. Тобто зараз навіть на загини зрізу я прокладаю розмітку, на всі можливі ключові елементи сорочки я прокладаю розмітку, не лінюсь. Боже, чи пише воно звук? Вроді пише. І це допомагає позбутися проблем з тим, щоб сходилась ластка. Тут не сходиться, бо просто зад станка довший, ніж перед, як завжди у мене. Ну і, звичайно, пришивати манжет по-рівному набагато простіше, ніж коли він вже зібраний. Тож я експериментую, бавлюся в дуже мудру людину, яка щось розуміється в збиранні сорочок. Здається, я справді щось розумію. З особливостей цієї сорочки тут оздоблення тільки от рукав уставка, ну, підуставкова частина рукава. Манжет просто пришитий і такий самий буде комір. З цікавого буде пазушний розріз десь отако і змережений. Мені здається, за певними неперевіреними свідченнями, так сорочка краще сидить. Перевіримо це. Ще я вирішила собі саме в цій сорочці дозволити підшити низ машинкою. Можливо, це якесь буде кощунство повністю зібрати вручну і самий низ підшити машинкою, але низ – це моє найслабше місце. Я навіть заміж виходила в сорочці з непідшитим низом, ну, бо мені бракувало часу, але лише мені дуже-дуже-дуже-дуже лінь це робити. Тут я, напевно, собі дозволю цю історію. Що наступне? Наступне – це сорочка краш. Сорочка, яка полонила моє серце, але у мене на неї немає вишивальних амбіцій більше. Що сумно. Тут якийсь хаос відбувається, вибачте. Отже, це літинська сорочка, по якій я проходила навчання в майстерні Магдадзін. Вона дуже гарна, по ній у мене дуже багато зроблено. От один рукав повністю готовий, знову ж таки, на той самий манер. У нас є манжет, уставка і рукав, все зшито, все прокладено. Але мені лишився ще перед сорочки, і там доволі багато вишивки, а я поки що не хочу. Не хочу просто тому, що доволі дрібна тканина на ній, і, напевно, треба перепочити. Хватить там шуміти. Я відео тільки зібрала збирати, знімати. По другому рукаву мені лишилося просто змережити уставку до рукава, і було би все. Але вирішила поки що позбирати дубочки, трошки відволіктися, розвіятися на збиранні, щоб до вишивки повернутися з новими силами. До того ж, я пішла на ще один курс. Так, я хворіла дуже продуктивно. Один з цих курсів – це буковинська сорочка за майстер-класом Анни Рогатинської. У мене є неправильно вишитий один рукав, який я вишивала на свій розсуд ще минулого літа. Виявилось, я помилилась. Оскільки був повтор цього курсу, я вирішила, о, хай хтось умний мені розкаже, як це правильніше робити. Пішла в майстерню і зрозуміла, що мені треба перевишити весь рукав. На щастя, тканини не бракує, мені вистачить тканини на цю всю історію, але трошки бракує часу. Тут знову ж таки дрібна тканина. Здається, це якийсь польський льон зі світу льону, там був останній кусочок, я його забрала. Він був якраз такий, як мені треба. І тут вишивка тон в тон, тому я вирішила поки його перенести на майбутнє, коли в мене буде багатоколірна сорочка і мені захочеться відпочити на чомусь однотонному. До того ж, роботи зараз трохи є. Навчання в мене по цій сорочці вже завершується. Щоправда, я нічого не вишила. Але вишию, бо то для мами. Наступний несанкціонований старт – це сорочка за схемою Покусінських з Прикраса Студіо, яку я почала з неймовірним натхненням, бо це Опал і Brother Special. Опал – проста тканина для роботи, Special – дуже приємні нитки для роботи. Але схема Покусінських неприємна схема для роботи. Почала я з кольору тридцять тридцять три. Він ідеально піс-, пас-, піс-, він ідеально пісює. Він ідеально пасує під опал, але як нитка для зшивання, але не для вишивки. Бо вишивка виглядає надто... Вона губиться на цій тканині, бо тканина трохи така ряба. Тут, коротше, отака нитка світліша, отака темніша, і на цьому губиться ниточка. А! Як я туплю. Я спробувала другий варіант. Почати темнішою ниткою, але вона надто тепла. Як варіант, я поїду в понеділок в мережку і куплю ще відтінок бланк. Або спробую цибелію, щоб зрозуміти, який колір мені треба тут. Ну і, звичайно, що мене відштовхує від цієї роботи, відштовхнуло. Чому я почала з запалом і потім спинилася, окрім підбору кольорів, бо підбір кольорів я люблю. Але схема Покусінських, ну, мені довелося її переробити. Переробляла її, я її трошки в температурній агонії, тому теж не дуже в ній впевнена. І все чекаю, щоб зійшлись зірки, і я просто сіла за цю сорочку. Бо схема дуже гарна, і сорочка має бути дуже прикольна. Плюс я на ній хочу поекспериментувати з зшиванням чоловічої сорочки за сучаснішою викрійкою. Тобто лишати цікаві елементи, такі як пришитий комір, там змережена пазуха і так далі. Традиційним фасон сорочки робити сучаснішим. І сподіваюсь, що це мені відкриє двері в світ чоловічих сорочок, бо я їх максимально ігнорую через те, що, ну, хлоп'янка. Наступний старт, на який мені вже не стало сумочки. Тому далі оцей ширпотреб з Аліекспресу. Експресу. Це ще один курс з майстерні Магди Дзвін. Не пишіть мені, взагалі не пишіть. Тут дуже багато кольорів, щось випало. Тут дуже багато кольорів, бо це заліщицька сорочка. Сталася ця сорочка зі мною абсолютно випадково. Я виходила з заняття в майстерні Магди Дзвін по буковинській сорочці, ота сіренька, що я тільки що показувала. І побачила на манекені отаку. Вона мене так зацікавила, вона така неоднозначна, незрозуміла мені. Я спробувала її на дотик. І в голові розквіли ідеї про козацькі коноплі, поєднання з Brother Special і так далі. І все прекрасно, але я не була певна, чи є мені кому шити. Чоловік, як завжди, не на зв'язку, але по дорозі додому моя уява намалювала ідеальну картину, як якогось вересневого дня ми з чоловіком йдемо на Вишнівку в Стрийський парк, наприклад. І він в цій сорочці. Ну та й що? От я її шию. З мінусів цієї сорочки це хрестик. Хто любить хрестик, вийдіть звідси. Ладно, лишайтесь. Я останнім часом теж не дуже спокійно дивлюсь на той хрестик. Тут дуже багато кольорів.
Але тут козацькі коноплі. Плюс чорний, скажімо так, розвід. Я зробила Border Special, що доволі приємно було. І просто не довелося тягати оці ниточки. У мене є вишита пазуха, ну, чуть-чуть вишита. І коли мені треба десь вийти, я беру з собою вишивати манжет. Вони такі симпотні, дуже милі. Ну отак, по нинішніх проектах, над якими я працюю, це, напевно, все. З нового відкриття для мене, для багатоколірних сорочок. Попри те, що сорочки часто поєднують в собі меншу кількість кольорів, ніж там картинки, наприклад. Тому організація різних кольорів, муліне там чи будь-чого іншого, для мене стало відкриттям. Першим зі мною поділилася подружка. Це картонка з дірочками, де можна отако тримати ті кольори, підписувати, і коли тобі їх треба, ти їх використовуєш. Тому я поїхала в мережку і на Заліщицьку вже маю свою картонку з дірочками. Я її розрізала так, щоб зручно було зберігати. І в моїй душі став спокій, що у мене буде організований порядок. Щось у мене ще цікавого було по цих от сорочках. Ну, звісно. Ще я маю отакі картонки, бо колечка не було. А вже маю нові ножички. Ножички-змійочки. У мене останнім часом якась обсесія на вишивальні ножиці. Мені здається, бракує ще якихось одних, враховуючи всі ті проекти, які у мене є, і у мене в кожній сумочці по одних ножичках. І у мене тут ножички. Тут такі. Тут такі. В верхоплутовій у мене взагалі легенда лежить. Ножиці, якими можна лінолеум різати. Я ними можу, напевно, навіть підрізати квіти, які у мене попсувалися, доки я хворіла. Сумно. Ще у мене десь валяються мадейри, які скріплять, але я їх ігнорую, бо вони скриплять і вони мене бісять. Вони дорого коштували, я в них надто увірувала. Вот, щось мені трохи тяжко, вибачайте. З навколо вишивальних тем я вас дуже попрошу підписатися на благодійну сторінку, яка займається розіграшем лотів ручного робо- ручної роботи за донат на армію. Наразі ми збираємо на Тарган два для підрозділу мого чоловіка. Це наземний дрон. Ви можете просто донатити за ку ар-кодом, який тут весь час закріплений, або прийняти участь в одному з розіграшів. Там за донат сто гривень ви можете виграти, наприклад, кишеньку, або силянку, або набір посуду у нас був. Отаке. Прекрасно. А ще одні ножички в мене є. Це в Заліщицькій у мене такі ножички, отакусінькі. Бо манжети я беру з собою, і мені доволі зручно тримати, тримати це все в отакій от купці. Оцей от набір з мережки, ну він не набір, я його склала як набір. Це гольничка, вже не красиво склала, тому не виглядає так сексі. Це гольничка з ножичками, закривається. Де ті срані манжети? Закриваються манжетики. Хоп! І я можу йти вишивати куди завгодно, не сильно парячись за розмір того, що мені треба тягнути з собою. Ой, боже, десь сила. Я мала намір знімати це відео в кріслі, але в кріслі спить кіт. Хто я така, щоб порушувати котячий сон, правда? А!
Що ще? Моя подружка Даша. Вона раніше займалася в'язанням, але тепер ми, здається, навернули її цілком і повністю в вишивальну секту. Вона періодично веде Ютуб, і їй бракує, здається, сорок п'ять підписників до двох тисяч. Давайте зробимо їй сюрприз. Будь ласка, будь ласка, я так хочу, щоб рукодільний Ютуб, вишивальний, в'язальний, ну, власне, доволі часто ті, хто займаються чимось таким, вони не обмежуються тільки одною стороною, правда? Хто з вас не дивився на всякі в'язальні блоги і такі хм... бісер, знову ж таки. Тож підпишіться, будь ласка, на Дашу. З одного боку, ми зробимо їй приємне, з іншого боку, це, як завжди, стимул до розвитку. І буде більше відео, бо, як бачите, я пропадаю іноді, я не залізна, на жаль. Хотілося б мені бути залізною і більш системною в своїй роботі. Але життя є життя. Що цікаво, я глянула вчора на статистику в Ютубі, у мене якимось чином стало аж тридцять два спонсори. Якщо я зможу красиво зробити, я їх якось тут оформлю, щоб ви всі бачили свої імена. Я вам безмежно вдячна, бо попри мою хворобу денюжки капають. Хватить бібікать! Сране літо. Доконають мене. Я вам всім безмежно вдячна, бо попри мою хворобу, доки я тут лежала, денюжка капала, і я не в цілковитій фінансовій кризі, через яку би мусила повністю зануритись в роботу, я змогла виділити собі цю п'ятницю на те, щоб познімати відео. Зараз швиденько його домонтую. З новинок і думок, доки я не забула, тридцятого липня день вишивання на свіжому повітрі. І я знаю, часу ще дуже багато. Але я можу забути, а ви занотуйте, і я собі занотую, всі собі занотуйте, що таке існує. І давайте зробимо це всі разом, кожен в своєму місті. Якщо не хочете в своєму місті і маєте час приїхати у Львів, приїжджайте у Львів. Я десь буду вишивати на свіжому повітрі. Ще нічого не запланувала, але я це тут лишаю для того, щоб запам'ятати про це. В себе я не сильно вірю, а в вас вірю більше. Ймовірно, це відео буде дуже коротким, бо не сильно є про що розказати. Але натомість я замаячилася, що я жива-здорова, подякувала вам за підтримку, зацікавила новими проектами, можливо, щось вас зацікавило більше або менше, ви можете мені написати, можливо, я зроблю якесь відео про якусь конкретну сорочку. Та й взагалі, у мене зараз фантазією доволі тяжко, як бачите, я навіть про сорочки сильно не маю що розказати. Тому, якщо вас щось цікавить, мого життя, вишивального, не вишивального. О, ви навіть срачів не бачите, які в хаті. Справа в тому, що мій чоловік приїхав в відпустку. От тут за кадром стоїть рюкзак, який чи то не розібраний, чи вже наново зібраний, не знаю, я була в коматозі. Тут стоять коробки від прийобаних дронів, які ви не бачите, і слава Богу. А ще, судячи з запаху, здається, тут десь щось здохло. Можливо, мої амбіції і надії, але це не точно. Ну, а там усюди розкидані речі, тепер усюди розкидані ще й вишивальні мої причандали, всякі сорочки і так далі. Життя, за яким я скучила. Дякую за перегляд. Обіцяю постаратись наступного тижня випустити щось довше, змістовніше, цікавіше, натхненніше, бо зараз відчуваю, що я скучала за цим всім. До зустрічі!